Доброго вечора. Перед вами одна з, най... з найвеличніших банкнот Російської імперії сто рублів тисяча дев'ятсот десятого року з підписами касира Чихиржина та керуючого банку Шипова. Грейд шістдесят чотири. Чудова збереженість. Це справжній символ фінансової могутності імперії напередодні Першої світової війни. Опис та історія банкноти. тисяча десятий рік, розквіт Російської імперії, сто рублів – колосальна сума для неї. Можна було купити коня, землю або оплатити кілька місяців проживання в столиці. Підпис Шипова та касира, касира вищого рангу Чихиржин для банкноти додає колекційної цінності, тому що зустрічається рідше. Так, переверну банкноту. Вражає художнє оформлення, герб Російської імперії, класичні орнаменти, філігранні лінії, водяні знаки Екатерина, портрет, портретна рамка – усе зроблено з точністю до мікрона. Чудова графіка. Ця банкнота вважалася станом імперського стилю та бездоганної якості друку. Колірна, колірна гама стримана, шляхетна, символ стабільності і влади. Грейд шістдесят чотири, без складок, без плям, чіткий друк і збережена структура паперу. Зараз попробую показати водяний знак Екатерину. Так. Щось не виходить, бо світла нема. Вот водяний знак. Так, придумав з фонариком. Банкнота дуже цікава і гарна. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!